Меня звать Глущенко Константин. Я народився в цьому місті, в місті Житомир, і проживаю в цьому місті. У мене була гарна молодість, я спортовець, спортсмен. И поэтому как-то все було хорошо. Зимою цього року, мабуть, це зв'язано з коронавірусом чи з чимось ще. Ну, я переболів і почувствував, що мені якось некомфортно. У мене з'явилися проблеми зі здоров'ям. Хоча ніколи я на це не обращав внимання, так як був спортсмен. І я зрозумів, що треба з цим щось робити. Я думаю, саме найстрашніший день в нашому житті – це війна, тому що вона психологічно на всіх подіяла, і це якраз і, напевно, є, що це здоров'я стало хужче від цього. Стрес все-таки дає свої наслідки, і тому люди і боліють, люди починають погано себе почувати. У мене були проблеми зі спиною, тому були дуже важкі ці моменти, і я розумів, що це дуже, наслідки дуже тяжкі. А що може вже бути набагато гірше, коли у тебе просто, просто погано? Почув я про це якось, ну, случайно, можна сказати. Обично, знаю нашу медицину, в це не віриш. Але коли я прийшов і перший раз, мені з першого разу стало якось краще, веселіше, спокійніше, упевніше, я б так сказав. Я пішов туди і почав цим займатися, лікуватися. Я впевнено можу сказати, що це підходить всім і всім треба ходити. Бо настільки краще себе починаєш почувати. І у мене зараз період, коли я не можу ходити. І я жалкую від цього, що я не можу туди ходити, і моє здоров'я стало хужче. Живи на все 100.